Батько всіх, хто вірує. Після всесвітнього потопу минуло вже чимало років. Від синів Ноя пішло багато народів і племен, які розселилися по всій землі. Вони почали будувати міста і храми своїм богам, у яких вірили та яким поклонялися. В одному із цих стародавніх міст під назвою Ур, що в Месопотамії, жив чоловік на ім'я Авраам. Він був одружений, а дітей не мав. Дружину його звали Сара. Одного разу Бог звернувся до Авраама і промовив: «Залиш своє місто, свій народ, своїх рідних і рушай до країни, яку не знаєш. Я поведу тебе в землю, яку дам тобі, нащадкам твоїм у вічне володіння». Авраам повірив Богові. Він узяв дружину і старого батька і пішов угору за течією річки Єфрат. Пішов із ними племінник Лот. Подолавши близько трьохсот кілометрів, вони дійшли до Вавилонської вежі, через яку Бог змішав мови людей. Пройшовши ще біля шестисот кілометрів, мандрівники зупинилися в місті Харан. Там помер Тара, батько Авраама. Поховавши батька, Авраам рушив далі. Тепер його шлях лежав на південь. Коли Авраам із дружиною та племінником залишав Харан, йому вже було сімдесят п'ять років. Через певний час вони прийшли, а шлях їхній був дуже довгий, у ханаанську землю. Жили на той час у тій землі ханаанці. Бог з'явився Авраамові знову й мовив: «Аврааме, поглянь на небо». А відбулося все це вночі, і все небо було всіяне зорями. Таке ж велике буде потомство твоє, що й не злічити. Його буде так багато, як піску на березі моря. І хоч Авраам із Сарою дітей не мали, та чоловік повірив Богу, цим дуже догодив йому. Бог дав Авраамові нове ім'я – Авраам, що означає «батько багатьох народів». Дружині Авраама Бог також дав нове ім'я – Сарра, що означає «княгиня всього людства». Господь показав чоловікові всю ханаанську землю і пообіцяв, що Аврааму та його нащадкам належатиме ця земля. І поблагословив Бог чоловіка, промовляючи: «Кожен, хто прокляне Авраама чи потомство його, буде проклятий, а хто благословить Авраама й потомство його, буде благословенний». І знову повірив Авраам Богові й поставив жертовника, на якому приніс жертву Богові Всемогутньому. Авраамові було майже сто років, коли Бог знову з'явився і сказав, що наступного року він матиме сина. І хоч Авраам уже так довго чекав, коли ж Бог виконає свою обіцянку, чоловік знову повірив йому, і Бог назвав Авраама своїм другом. Відтоді Авраам став батьком усіх, хто вірує, а за рік в Авраама та Сари народився син Ісаак.
А тепер три запитання до цієї історії. В якому місті жили Авраам і Сара? В яку землю за наказом Бога прийшов Авраам? Чим Авраам догодив Богові?